А ми оце пішли собі, залишивши табір геть незахищеним.
Ми мусимо негайно повертатися до табору і розібратися з тією відступницею.
А Вогнелап більше не слухав. У нього паморочилося в голові. Відданий клану, він просто не міг повірити, що Жовтоїкла могла бути небезпечною для кошенят. Злякавшись за життя старої кицьки і з тягарем запитань, на які лише вона могла відповісти, Вогнелап кинувся геть від Сіролапа і Круколапа, не сказавши ні слова. А Вогнелап блискавкою злетів на схил і помчав крізь ліс. Невже він помилявся щодо Жовтоїкли? А якщо він попередить її про небезпеку, чи не похитне це його власне становище у клані? Лап, рудий молодий новак, кицюня у минулому. Синьозірка, мудра та спокійна кішка, провідниця громового клану. Левосерд, мудрий кіт, виховник Сіролапа, воєвода громового клану, помічник Синьозірки. Білошторм, світлий котик, вояк громового клану, виховник Пісколапки. Пісколапка, світла руденька кішка, дочка Рудохвоста, учениця Білошторма. Сіролап, сірий котик, друг Вогнелапа, учень Левосерда. Тигрокіхоть, сильний та безстрашний кіт, має шрам на носі, виховник Круколапа. Круколап, сором'язливий новак, став невпевненим через свого злого вчителя Тигрокігтя. Жовтоїкла, дивна стара кицька, минула медикицька тіньового клану, самітниця. Жовтоїкло! Жовтоїкло, прокидайся! Це важливо!
Я й не спала. Ти прийшов до мене прямо зі зборища? Отже, ти все знаєш. То Зорелом дотримався обіцянки.
Якої обіцянки?
Гордий провідник тіньового клану пообіцяв вигнати мене з усіх кланових угідь. То що він сказав про мене?
Він попередив, що наші кошенята в небезпеці, доки ти живеш з нами. Він не назвав твого імені, але громовий клан здогадався, кого він мав на увазі. Ти повинна піти звідси, доки інші не повернулися. Тобі загрожує небезпека.
Ти хочеш сказати, що всі повірили Зореломові?
Що мав на увазі Зорелом, коли казав пильно стежити за своїми кошенятами? Справді, ти би їм щось заподіяла?
А ти як думаєш?
Біжи, жовтоїкло! Біжи!
А Вогнелапе, тепер ти віриш, що я невинна. І я вдячна тобі за це. Якщо ти мені віриш, то й інші зможуть. Знаю, що Синьозірка захоче мене вислухати. Я не можу тікати вічно. Я вже надто стара. Зостануся тут і погоджусь із будь-яким рішенням клану.
Але як щодо Тигрокігтя, якщо він...
Тигрокіготь упертюх, і він розуміє, яку владу має над іншими котами клану. Вони слухають його, але навіть він не перечитиме Синьозірці.
Жовтоїкло, ану стій! Зараз ми тебе спіймаємо!
Іди геть, Вогнелапе! Не треба, щоб тебе зараз бачили зі мною, бо ще втрапиш у халепу.
Де наші кошенята?
Ти вже ніяк мені не допоможеш. Вір у свою провідницю і дозволь їй вирішувати мою долю. Ай, куди ви мене ведете?
Вогнелапе, ти ж прибіг попередити Жовтоїклу, чи не так?
Гей! Мої! А! Відчепіться від мене! Я нічого не робила!
Так, але вона не хоче тікати. Вона довіряє справедливості Синьозірки. Хтось помітив мою відсутність? Лише я і Круколап, більше ніхто. Що відбувається? Я не наказувала нападати на нашого в'язня. Ми встигли! Кошенята в безпеці! Звісно, в безпеці. Але ж ти ж таки все виженеш Жовтоїклу звідси, правда? Зорелом лише сказав, що десь в лісах бродить відступник. Він не назвав ім'я Жовтоїклої. Кошенята в безпеці. І доки вона в моєму клані, Жовтоїклій не буде завдано жодної шкоди. А зараз час поговорити про те, що справді нам загрожує. Зорелом, клан Тіней. Ми вже почали готуватися до нападу тіньового клану. Ми продовжимо підготовку, посилимо прикордонну варту. Вітряного клану більше немає. Річковий клан дозволив воякам тіньового клану полювати на своїх угіддях. Громовий клан залишився сам на сам проти Зорелома.
Завтра я вирушу до місяцескелі. Вояки зоряного клану дадуть мені необхідні сили, щоб провести громовий клан крізь ці темні часи. Вам усім потрібно відпочити. Коли розпочнеться день, потрібно буде чимало зробити. А зараз я хочу поговорити з Левосердом. Чуєш, Сіролапе, а що таке ця місяцескеля? Ну, ця скеля глибоко під землею, і вона сяє в темряві. Усі провідники кланів повинні провести біля місяцескелі хоча б одну ніч, коли їх обирають. Там духи зоряного клану діляться з ними. Діляться з ними чим? Цього вже я не знаю. Я знаю тільки, що провідник повинен переспати ніч біля каменя, а уві сні до нього приходять особливі видіння. Після цього провідники одержують дар дев'яти життів, а до імені додається зірка. Ну, знаєш, там синьозірка, кривозір, зорелом. Ще деякий час Сіролап і Вогнелап розмовляли між собою, допоки до них не підійшов Левосерд.
Що ж, здається, що Вогнелап, Сіролап і Круколап скоро досягнуть важливого етапу свого тренування.
Якого нового етапу?
Синьозірка хоче, щоб ви супроводжували її під час подорожі до місяцескелі. А ви, Пісколапко і Порохолапе, не переймайтесь, ваша мандрівка відбудеться невдовзі. Проте зараз громовому клану потрібні ваші сила і навички у таборі. Я також зостануся тут.
Вогнелап дивився повз Левосерда на свою провідницю, Синьозірку. Чому вона обрала саме мене для мандрівки?
О, до речі, а де Круколап?
Він у гнізді неподалік.
Ха, добре, нехай спить. Візьмете зілля й для нього. І гарно відпочиньте. Вирушаєте вже на світанку.
Вогнелап і Сіролап швидко попрямували до кубла Плямолистки. Ви прийшли взяти трави для подорожі? Так, будь ласка, а жовтоїклій, здається, потрібне ще макове насіння. Її рани знову відкрилися. Плямолистка обережно підійшла до сховища трав і взяла звідти макове насіння.
Тут вистачить на вас трьох. Темно-зелена трава притлумить ваш голод у дорозі, інша дасть вам сили. З'їжте обидві, перш ніж іти. Не так смачно, як свіжина, але присмак невдовзі зникне. Дякую, плямолистко, сказав Вогнелап. Сіролап підняв інші два згортки. Друзі повернулися та пішли назад у тунель. Ну, я сподіваюся, ці трави не зовсім гидотні. До місяцескелі, мабуть, далеко, нам іще ніколи не давали трав. До речі, а ти знаєш, де це? Поза землями кланів, серед високих каменів. Вона глибоко під землею, у місці, яке називається Уста Матері. Вогнелапа вразило те, скільки Сіролап знає про це таємниче місце. Ти що, там уже бував? Сіролап похитав головою. Ні, але всі новаки повинні здійснити туди мандрівку, перш ніж стати вояками. Від думки про те, щоб стати вояком, Вогнелапові очі засяяли від захвату, а він сам випростався, щоб здаватися вищим. Вогнелап глянув угору, крізь листяне шатро, на зірки, що мерехтіли у чорному небі над його головою. Уже звернуло за місяцепік. Ех, нам треба трохи поспати. Двоє новаків кинулися до своїх затишних гніздечок у новацькому кублі. Але сам Вогнелап не міг уявити, як заснути. У його голові безнастанно крутилися думки про завтрашню пригоду, участь у зборищі, мандрівка до місяцескелі. Яким далеким зараз здавалося його домашнє життя. Дякую за перегляд. До наступної серії!